Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі, авто із США і автомобілі під ключ з пошуком в Україні в місті Києві, якщо вам потрібно виконати пошук саме в Україні і ви не хочете чекати авто із США. Ось такого красення ми сьогодні підготували для нашого замовника повністю під ключ, замовника з міста Черкаси. А я вам нагадаю, що замовляти авто із США ви з нами можете як дистанційно, тобто проживаючи в будь-якому місті України, так і проживаючи в місті в Києві. З цим проблем немає. Так, дійсно, це легендарний уже кросовер. Чому легендарний? Тому що він випускається з дві тисячі тринадцятого року з рестайлингом у вісімнадцятому і двадцять першому роках. Тобто це автомобіль, який випускається більше десяти років, і дійсно він завоював популярність на ринках всього світу. Автомобіль з великими технічними можливостями, автомобіль, який може комфортно вас переміщати з точки А в точку Б, і автомобіль, який може вивозити вас на бездоріжжя і реально виконувати там складні задачі. У нас же ж на сьогоднішній день автомобіль в комплектації Trailhawk Elite. Що це значить? Ви зазвичай знаєте, що комплектації Trailhawk не дуже багаті на комплектації, і в них не завжди є електроприводи сидінь, не завжди є підігріви сидінь і керма і таке інше, адже їхня головна задача – це виконувати складні задачі на бездоріжжі. Коли ми маємо приставочку Elite, ми тоді відповідно маємо і повністю шкіряний салон, а не комбінований із тканиною, як в більшості Trailhawkів. Ми маємо камеру в лобовому склі, датчик дощу, ми відповідно маємо дистронік і парктроники вкруг. Автомобіль може паркуватися самостійно, тобто є автопаркування. Автомобіль може виявляти перешкоди попереду і екстрено гальмувати, якщо ви не встигаєте нажати педаль гальм. Якщо ж ви їдете на трасі чи по місту, ви можете включити адаптивний круїз-контроль, і вам буде набагато приємніше їхати. Звісно, дистанційний автозапуск, електрокришка багажника, підігрів сидінь і керма, а також вентиляція передніх сидінь. Великий екран з CarPlay та Android Auto, автоматичний дощ, автоматичне світло і перемикання автоматичне на ближнє дальнє. І, звісно, правильний двигун три і два Pentastar, на який можна ставити газ четвертого покоління, і це все працює з гідротрансформаторною дев'ятиступеневою коробкою передач. Я вам це швиденько нагадав, щоб ми не вникали в деталі, які і так уже всім відомі, і на попередніх відео ви можете познайомитись з ним більш детальніше, де я розповідаю про Cherokee, їх технічні характеристики. А на сьогоднішньому відео я все-таки хочу детальніше поговорити, як ми цей автомобіль купували, за скільки, як везли, як ми його ремонтували і скільки вийшов ремонт і відновлення. Наскільки потрібно розраховувати при мінімальних пошкодженнях автомобіля, як мінімум, і на що потрібно розраховувати, якщо більш максимальні пошкодження у автомобіля. І так, погнали, буде цікаво.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Якщо ми відкриємо аналітичний сайт Автостат і виб'ємо двадцять перший двадцять другий рік, то середню ставку на Jeep Cherokee ми побачимо, е, в районі п'яти тисяч доларів. І так, дійсно, такий автомобіль можна купити за п'ять тисяч доларів. Такий, але не такий, як у нас на відео. Давайте розбиратися в деталях. Скоріш всього, двадцять першого року, м, автомобіль за п'ять п'ять п'ятсот буде з три і два двигуном і в комплектації Latitude, або навіть може пощастити і буде комплектація Latitude Lux. Можна також придбати автомобіль з двигуном два і чотири, також комплектації Latitude Plus Limited уже зустрічається надзвичайно рідко. Але ж якщо ми будемо хотіти мати менші пошкодження і кращу комплектацію, то, наприклад, комплектації Trailhawk ми будемо, скоріш всього, зустрічати двадцять першим двадцять другим роком по ціні від семи до дев'яти з половиною тисяч доларів. Якщо ж ми будемо хотіти комплектацію Limited, це буде біля семи-восьми тисяч доларів. І якщо ми будемо хотіти Limited Elite з такою самою приставочкою, як у нас по Trailhawk, то, звісно, такі автомобілі будуть в районі восьми з половиною, дев'яти з половиною і навіть десяти з половиною тисяч доларів коштувати тільки ж на аукціоні. І, е, це все формується від, е, комплектації, пробігу, а також пошкоджень, які зазнав автомобіль. Чим менше візуально пошкодження на фотографії, тим дорожче автомобіль торгується на аукціоні і навпаки. Тобто більш розбиті версії можна буде взяти ближче до п'яти тисяч доларів, і менш розбиті версії автомобілів буде взяти, скоріш всього, реальніше ближче до десяти тисяч доларів. Як у нас вийшло тут? Тут у нас, е, двадцять перший рік, ставка по аукціону зіграла дев'ять тисяч шістсот доларів. При такій ставці нам потрібно сплатити комісію оплати за кордон, збір аукціону, послуги компанії складають п'ятсот доларів, потрібно сплатити логістику до Литви, логістику до Києва і розмитнення. Приблизно ці всі суми платежів набіжать на двадцять з половиною тисяч доларів. Тобто дев'ять шістсот купили, двадцять з половиною машина уже тут, в Києві, з доставкою і розмитненням. Але ж потрібно виконати їй ще ремонт і відновлення. Давайте дивитися по пошкодженням, чому ми цей автомобіль купили за дев'ять шістсот. Відкриваємо фотографії.
І е, дивимося, ось так у нас виглядають пошкодження автомобіля. Тобто вони абсолютно незначні і сконцентровані були в правій передній фарі. Ідемо далі, і тут у нас чекає деякий нюанс, це спрацьована безпека. Тобто при таких мінімальних пошкодженнях автомобіль має досить чутливий датчик спрацювання на безпеки, у нас відкриваються всі передні подушки безпеки. Ну, на що я клієнту і сказав, да, це дуже круто купувати автомобіль з такими мінімальними пошкодженнями, це правильно, за цим потрібно і вести полювання на аукціоні, але ви маєте розуміти, що а, якщо спрацювала безпека, то при навішеному бампері, якщо ми бачимо, автомобіль виглядає на аукціоні просто приголомшливо, нас може чекати там сюрприз. І може бути як просто все мінімально, ну до чого я в сказочки, знаєте, не вірю, а може бути і досить все серйозно, тому ви маєте до цього бути готові. Ну що ж, приїжджає автомобіль в Київ, робимо йому розпаковку і дефектовку, і що ж нас там чекає? Поки автомобіль пливе, забирається з аукціону, дійсно наш клієнт отримує посилання, за яким він може трекати свій автомобіль і за номером контейнера взагалі дивитися, де він знаходиться і в якому, якій частині світу зараз він переміщається. Звісно, це додаткові фотографії з майданчика перевізника від тридцяти до сорока штук, по яким можна краще зрозуміти свій автомобіль. Коли автомобіль приходить в Литву, відкривається контейнер, то з'являються фотографії відкритого контейнера. Коли водій приїжджає забирати автомобіль, то, звісно, надсилаються фотографії із забору такого автомобіля. Далі по прибуттю на С Т О створюється спеціальний чат, в якому ми ведемо ремонт і відновлення вашого автомобіля і робимо повне узгодження. І тут немає значення, проживаєте ви в місті Києві чи десь далеко від нього, ми можемо робити все дистанційно і максимально вас інформувати по ходу ремонту. В даному випадку з Черкаської області у нас замовник цього автомобіля, і ми зробили все дистанційно. Ось таким чином автомобіль прибуває уже на С Т О, і ми робимо йому фотозвіт для замовника, щоб він міг також краще розуміти свій автомобіль. Відфотографовуємо кожну царапинку, сколик чи, можливо, пошкодження, де воно є, чи навіть його немає, від слідів експлуатації попереднього власника, щоб людина могла зрозуміти і замовити чи не замовляти те чи інше виправлення, якщо необхідне для його автомобіля. Після дефектування складається список дефектування, які запчастини потрібно купити, тобто, відповідно, заганяється автомобіль ось таким чином на підйомник.
Доброго дня. Ще автомобіль на прийом.
Майстер роздивляється його знизу, знімаються бампера, можливо, є пошкодження по ходовій, в нашому випадку тут вони були, і вже пропонується виправлення тих чи інших пошкоджень.
Перевірили всю ходову у вас. Получається, ходові потрібно тільки замінити блоки передні, хоча і задні. Так, у нас по дніщу все хорошо, все сухенько.
Як бачимо, по правій передній фарі було невелике пошкодження в автомобіля, і, звісно, на пошкодження ходової, чесно кажучи, очікувати було неможливо, адже колеса всі стояли на місці рівно і питань до цього не було.
Щас.
Але я попередив замовника наперед, якийсь десь сюрприз там є.
Ну і таким чином складається список дефектування, запчастини, які необхідно закупити на автомобіль. Далі у нас менеджер по запчастинам прораховує вартість цих запчастин з логістикою на С Т О та своїми послугами. Ви можете користуватися послугами менеджера по запчастинам, він буде повністю обслуговувати ваш автомобіль і звозити всі запчастинки вплоть до останнього болтика на ваш автомобіль. А можете не користуватися його послугами і самостійно звозити запчастини на С Т О і таким чином уже самостійно займатися по, по запчастинам. Для нашого С Т О саме головне, для того, щоб відремонтувати ваш автомобіль, потрібні запчастини, адже без них аж ніяк неможливо виконати ремонт автомобіля. Що у нас по вартості? Дивіться. Тут у нас цілий список, ви можете зачитати, кому цікаво, але перша закупівля запчастин була на дві тисячі двісті п'ять доларів, що досить таки непогано, адже пошкодження у нас по автомобілю дійсно, можна сказати, невелике. Але, як бачите, у нас працювало дуже багато подушок безпеки, тобто нам довелося знімати торпедо, це шторки поспрацьовували, це передня фронтальна бе-, безпека, і це все відправили на відновлення. Коли це відправляється на відновлення, по завершенню фірма, яка робить це відновлення, дає сертифікат на цю безпеку, що вона відновлена і буде спрацьовувати. тисячу триста доларів коштувало відновити передню безпеку зі шторками. Е, Далі автомобіль, е, в процесі ремонту і відновлення пропонується також його і обслуговування. Це замінити мастило, фільтра в коробці, роздатці, двигуні, для того, щоб машина була підготовлена повністю для вас по експлуатації. Таким чином ми вже і зняли бампер, бачимо, що у нас є невелике пошкодження по підсилювачу і таке інше. Далі йде закупка запчастин, автомобіль встановлюється на стапель і майстер починає працювати по кузову з цим автомобілем. Для замовника, звісно, е, відправляється відео про, м, те, що автомобіль уже в роботі. І з нюансами роботи також, відповідно, відправляються звіти, що тут ось ми ремонтуємо проводку, тут ми ремонтуємо там підсилювач, тут ми ремонтуємо те, тобто йде повне інформування. Наприклад, безпеку вже відновили, привезли і на автомобіль встановили, до речі, поки він ще стояв на стапелі. І, відповідно, відправляється відеозвіт, що безпека вже встановлена і, е, далі майстер продовжує роботу з цим автомобілем. Коли автомобіль по кузову завершено, також відеозвіт, що автомобіль виїхав і вже завершені роботи.
тридцять чотири тридцять дев'ять. Автомобіль уже повністю.
Ось таким чином. Так, далі у нас, е, фарбування, але перед фарбуванням давайте подивимося, наскільки ж, на що ми тут наробили, нарихтували. Це акт виконаних робіт і, до речі, по акту виконаних робіт вам дається один рік гарантії від С Т О за виконані роботи, що там буде все добре. Саме на виконані роботи дається гарантія, що автомобіль в геометрії кузова, на фарбування дається гарантія, що у вас рівно відремонтований автомобіль і всі запчастини, які були замовлені, куплені, встановлені на цей автомобіль, відповідно до тих марок і моделей, які мають бути і були попередньо узгоджені. По ходовій Частині виконали ось такі роботи, і це склало на суму чотириста двадцять п'ять доларів. По рихтувальним роботам е, у нас набігло на суму дев'ятсот шістдесят доларів, тому ми можемо відразу брати калькулятор і починати рахувати. дві тисячі двісті запчастини, тисяча триста безпека, чотириста двадцять п'ять ходова і дев'ятсот шістдесят це е, рихтувальні роботи. Е, далі по автомобілю було запропоновано зробити фарбування, ну, звісно, тому що у нас е, є рихтовані частини, їх потрібно фарбувати. Як бачите, вартість капот, пофарбувати капот двісті сорок доларів, бампер верх сто вісімдесят доларів, накладки Trailhawk сто шістдесят доларів, крило ліве розпил для того, щоб все було в кольорі, нічого не випадало, адже зараз сучасні йдуть такі краски на автомобілях, що якщо фарбувати в стик, то, як правило, є полутон випадіння. Щоб цього не було, потрібно розпилятися на сусідні деталі. Крило праве сто вісімдесят доларів і розбір-збір двісті вісімдесят доларів. Давайте швиденько підрахуємо. Ось склали список, і у нас вийшов ремонт на шість тисяч сто доларів. Тепер ми можемо, звісно, з вами скласти, скільки автомобіль приїхав, плюс ремонт з невеликими пошкодженнями. Ви вже розумієте, на яку вартість потрібно розраховувати. Я вам скажу так, тут нам реально повезло. Якщо у автомобіля набагато більші пошкодження, то вартість ремонту може бути значно більша. Як правило, в середній чек закупівлі запчастин при фронтальному ударі більш сильнішого виду, чим ми бачили тут, десь складає біля чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів. Робіт, відповідно, цих запчастин більше, робіт, відповідно, виконується більше, і в середньому десь тисяча вісімсот — дві тисячі двісті, тобто не так, як тут дев'ятсот шістдесят, тому що тут дійсно було не так багато роботи, але якась вона та й була. Ну і фарбування, як правило, десь тут у нас біля тисячі чотириста вийшло, як правило, тисяча шістсот, дві дуже часто, тому що більше запчастин йде у фарбування. Ось на такі суми потрібно розраховувати при більших пошкодженнях. Тобто вибирати автомобіль на аукціоні з меншими пошкодженнями – це абсолютно правильно і нормально, і я б так би робив би. Але можуть бути більш зрозумілі пошкодження, коли відсутній бампер, капот там і все остальне, ми можемо заглянути всередину автомобіля і розуміємо, підсилювач сидить всередині чи ні. Або ж навпаки, щоб не було такого, як телефонував на днях мені чоловік і каже: Ігор, можете мені відремонтувати автомобіль, скільки це буде коштувати, він з мінімальними пошкодженнями, просто підсилювач впирається в мотор, але пошкодження мінімальні. Тому е, тут ви маєте розуміти, що якщо пошкоджений підсилювач, і ми бачимо на фотографіях його пошкодження, і він уже впирається в мотор, то це пошкодження не мінімальні, відповідно, він за собою стягує лонжерони, і це досить таки багато роботи для відновлення. І коли у нас висить бампер на автомобілі, ми просто-напросто по фотографії цього не бачимо. І коли він відсутній, то е, ми це бачимо і розуміємо степінь пошкодження. В даному випадку повезло, підсилювач був легесенько тільки там пошкоджений, і Робіт по автомобілю було небагато. Але це те, про що я розповідаю, що американці не дураки. Вони не будуть списувати автомобіль тільки через те, що там треба було два рази молотком стукнути крило і пофарбувати це все на тисячу доларів ремонту максимум і все. Ні. У них виконувати ремонтно-відновлювальні роботи набагато дорожче, ніж у нас в Україні. У нас дешевше, десь в три-чотири рази. І вони нараховують там біля двадцяти тисяч доларів в середньому ремонту на автомобіль, і тоді в автомобіля йде списання. Так, у нас можна виконати такий ремонт значно дешевше, ніж в Америці, і, але не потрібно розраховувати, що це буде за тисячу, дві, три доларів. Це все казочки і неправда. Тому, якщо бачите, при таких невеликих пошкодженнях тільки запчастин було закуплено на дві двісті. Давайте поговоримо і про сам автомобіль, адже він дуже і дуже цікавий. І не просто так він коштує такі кошти, адже є джипи Cherokee, які продаються на авторіа, наприклад, і за сімнадцять тисяч доларів, а є, які продаються і за тридцять тисяч доларів. І відповідно, звісно, це будуть два різних автомобілі. Наприклад, у нас зараз є в продажу двохлітровий Limited, який був після невеличкого підтоплення за сімнадцять з половиною. І його можна придбати. Але якщо поставити поруч біля цього автомобіля, то це будуть абсолютно різні автомобілі. Починаючи навіть з е, кришки багажника, яка спрацьовує від помаху ноги, тобто там стоїть відповідний датчик. Це надзвичайно зручно. Звісно, в Cherokee в цілому в усіх багажники будуть однакові, і вони досить такі великі, і багато сюди речей можна загрузити, якщо ви хочете своєю родиною кудись подорожувати. Внизу у нас в Trailhawk буде знаходитися повноцінне запасне колесо, і якщо ви сюди поставите газ четвертого покоління, його поставити можна, то тоді цього колеса або не буде, або воно буде некрасиво лежати в багажнику. Е, якщо ж у нас іде комплектація Limited, то там буде йти або докатка, або компресор з клеєм. Звісно, комплектацію Trailhawk відрізняє те, що е, в автомобіля є такі крюки попереду і позаду. Якщо ви полізете на якесь бездоріжжя і застрягнете, або потрібно когось витягнути, то завдяки цих крюкам ви зможете з легкістю це зробити. Парктроники, які в автомобілі розміщені в круг, і в тому числі, оскільки є автопаркування, то парктроник буде знаходитись аж тут, то до всіх перешкод ви зможете під'їжджати абсолютно впритик. Задній ряд сидінь такий, як і у всіх Cherokee, нічим не відрізняється, але основна різниця по салону між звичайним Trailhawk і Limited Elite іде ось ця вставочка під попку з перфорацією, вона йде шкіряна в цього автомобіля. У звичайного Trailhawk тут буде тканина. І у нас в даному випадку є Type-C і Type-A заряджальні порти для телефонів, І є розеточка на сто п'ятдесят ват американського формату, але при цьому у нас відсутній підігрів заднього дивану. А аби це все-таки була комплектація Limited Elite, то в такому випадку е, були, був би підігрів заднього дивану. Ну, в Trailhawk трішечки обрізали, і бачите, немає, відсутня панорамка. Хоча, до речі, перший власник, який купував автомобіль в Америці, міг окремо доплатити, щоб цих функцій не було. Таке зустрічається дуже часто. Безключовий вхід в автомобіль, пам'ять сидінь для двох водіїв, чотири склопідіймачі, сліпі зони в дзеркалах і, звісно, електрорегулювання сидіння. Це те, що буде в е, комплектації цього автомобіля, е, якщо ми говоримо про Elite. Запускається автомобіль, звісно, з кнопки. Дистронік у нас активний і керується адаптивний круїз-контроль ось цими кнопочками. І далі тут по автомобілю все досить таки стандартно. Звичайний екран бортового комп'ютера, як і на всіх інших автомобілів, з можливістю фіксувати температуру охолоджуючої рідини, двигуна, коробки і все таке інше. Як в усіх Чероків, нічого не відрізняється. Головний екран також такий самий і особливої різниці немає. Єдине, що тут просто буде як підігрів сидінь, так і вентиляція сидінь, що дуже круто для користування автомобілем влітку. А то все інше таке саме. Така сама камера, CarPlay, Android Auto, можливість, щоб автомобіль самостійно паркувався, вмикати, вимикати парктроники, вмикати, вимикати контроль і тримання смуги. Е, найбільшої цікавинки тут може бути це саме в цій шайбі, яка відповідає за повний привід. Як бачите, тут у нас є можливість заблокувати повний привід, заблокувати виключно задній диференціал, контроль е, спуску з гори і контроль їзди по поганій дорозі. Відповідно, з можливостями вибирати різні режими їзди, такі як спортивний чи то сніг, пісок чи бруд і навіть їзда по скалам. Адже коли ми відкриваємо простори Ютуба, ми там бачимо дуже і дуже багато інформації про те, як джіпи Cherokee, особливо в комплектації Trailhawk, ну, підкорюють дуже великі річки, гори. І людина, яка володіє таким автомобілем, вона дійсно може дозволяти собі активний відпочинок і приємно на ньому їздити. Але ж як цей автомобіль їде? Тобто в ідеалі ви розумієте, що цей автомобіль створений для поганої дороги, як, наприклад, у нас і тут зараз під колесами, ну це, звичайно, для нього таке нічого не значить, для нього і серйозніше бездоріжжя, от там він вже може виконувати свої серйозні задачі. Але коли ви їдете по такій поганій дорозі, горби, ями туди-сюди, ви майже їх не відчуваєте. В цьому перевага і Trailhawk. Також ви звернули, звісно, увагу, яка на ньому встановлена гума. От, адже підвіска в цього автомобіля інша, вона не така, як в комплектації Limited. Гума також спеціальна грязьова, для того, щоб можна було виконувати спеціальні задачі на бездоріжжі. Але що у нас, якщо ми виїжджаємо на трасу?
Ах, ві шість, да? Дійсно, ві шість, звук цього двигуна, він просто приголомшливий, і автомобіль їде надзвичайно класно на ньому. Але на трасі, на дорозі при різких прискореннях потрібно бути на цій гумі і на цій підвісці досить обережними. Адже в автомобіля підвищений кліренс, він більший, ніж в комплектації Limited, і гума більш м'якіша і з більшим протектором. Тому на високих швидкостях, такі як сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину на трасі, маневрувати цим автомобілем буде надзвичайно важко. У мене є навіть декілька клієнтів за останні вісім років, які придбали собі саме Trailhawk і не розуміли перший час, як ним користуватися. В перші дні вони розбивали свої автомобілі. І розбивали не через те, що в щось в'їхали, таке легеньке Д Т П, а вони просто-напросто летіли на трасі і не розуміли потенціал і можливості цього автомобіля і просто злітали з дороги. Тому що він не такий буде керований, ну, звісно, як седан чи будь-то хетчбек. І, звісно, в Limited буде трошки краща керованість на високих швидкостях на дорозі. Але їде він, ну, приголомшливо. І звук двигуна ві шість, він надзвичайно крутий і приємний. Тобто навіть зараз на швидкості сто десять кілометрів на годину автомобіль дуже непогано себе почуває. При цьому у нас є всі необхідні датчики, як я вже сказав, для користування цим автомобілем по місту. І це надзвичайно важливо. Адже ми не тільки користуємося автомобілем для бездоріжжя, я вам на багатьох відео вже розповідав, що е, такі заготовлені автомобілі для жорсткого бездоріжжя, наприклад, як Wrangler, просто-напросто на сьогоднішній день вже втратили свою актуальність і багато автовиробників просто відмовилися від виробництва цього, цих автомобілів. І прості звичайні кросовери, в яких високий кліренс, ціняться найбільше, особливо кросовери, в яких передній привід, адже витрата пального на передньому приводі буде значно меншою, ніж в автомобілі на повному, звісно, приводі. І обладнати автомобіль а, такими сучасними асистентами, як контроль сліпих зон, це надзвичайно важливо. Адже коли ми вмикаємо поворотник, у нас в сліпій зоні є автомобіль, це нам сигналізує трикутничок і автомобіль, відповідно, пищить. І це надзвичайно важливо, щоб ми не потрапили в Д Т П. При цьому у нас є а, контроль і тримання смуги. Якщо ми будемо з неї вивалюватися, автомобіль, по-перше, про це нам просигналізує, а по-друге, навіть просто підкруте кермо. А, навіть для тих, хто не вміє добре паркуватися, є можливість там парк-он, вмикати, тобто автоматичне паркування, і автомобіль сам вам його запаркує. При цьому на джипах користуватися цією функцією не так зручно, як, наприклад, на фордах або в автомобілях, яких електронний селектор перемикання передач. Чому? Коли у нас на Форді йде оця крутілка, та й інші автомобілі, бі ем ве, там, наприклад, чи якісь інші, в кого електронний селектор, то автомобіль сам перемикає між драйвом і е, задньою передачею, сам крутить руль і ставить ваш автомобіль в парковку. В даному ж випадку вам потрібно буде ось цей селектор вручну перемикати між R і D. Він буде самостійно крутити руль, але просто буде вас просити: вмікніть передачу D, вмікніть передачу, мол, R і таке інше. Можна, круто, класно, але не так зручно, якщо електронний селектор передач. Тому будемо очікувати від джипа, який має з'явитися уже новий у двадцять п'ятому році. До речі, очікуємо випуск нового компаса двадцять п'ятого року, який абсолютно змінив свій дизайн. І е, очікуємо Jeep Cherokee е, також у двадцять п'ятому році на новий вихід кузова. Але якщо компас уже, здається, планується на наступній виставці його представляти, то Cherokee ще ні, ще він в розробці. З двадцять третього року ці автомобілі на сьогоднішній день зняті з виробництва. Що ж, друзі, підходимо до завершення цього відео. Дякую, хто дивився до кінця. Підтримка ваша каналу надзвичайно важлива. Тому така маленька дрібничка, як поставити лайк, написати приємний коментар для вас, для нас це релевантність каналу і виведення його в топ. Тому, якщо вам подобається наша праця і сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте, будемо надзвичайно раді і вдячні. Якщо ж ви хочете замовити авто із США, підготувати його для себе, такий свіженький кросовер, дійсно купити автомобіль в кращій комплектації для себе, чим ви можете тут і зараз, адже поки автомобіль купується, поки доставляється, поки ремонтується, є можливість збирати і купувати для себе кращий автомобіль. На прикладі навіть цього автомобіля ми з замовником попередньо узгоджували купівлю джипа Компаса Trailhawk і шукали джипа Компаса. А замовник зрозумів, що з часом е, зможе назбирати певну кількість грошей і дозволити собі кращий автомобіль, ніж Компас Trailhawk. Тобто, ну, Cherokee – це, звісно, автомобіль класом вище. Хоч і Компас також хороший автомобіль, нічого поганого сказати не можу, але це автомобіль класом однозначно вище, ну і дорожче однозначно. І тому в період, поки автомобіль купувався, візся, доставлявся і ремонтувався, була був хороший стимул збирати кошти. І таким чином людина отримує значно кращий автомобіль, чим півроку тому могли купити собі тут і зараз. Тому це така надзвичайно велика перевага, як і стимул збирати і взагалі мати таку невелику розстрочку, адже оплати всі поетапні також за автомобіль, ремонт і доставку. Не потрібно зразу вивалювати всі гроші, і це надзвичайно велика перевага, коли ви замовляєте авто із США, ви можете придбати для себе автомобіль значно, значно кращий, ніж можете купити в моменті тут і зараз. Тому якось так. Ну що ж, готуємося віддавати цей е, чудовий автомобіль для нашого замовника. А якщо вам також треба, консультації безкоштовні. Телефони в опису відео, також у нас на сайті mi two auto крапка com крапка ua. Все в опису відео. Чекаємо на ваші дзвіночки.